Маємо прекрасний час і хотів би сьогодні ділитися Божим Словом. Тема, на яку я би хотів поділитися, я думаю, вона буде всім дуже корисна, називається «Повна зброя Божа». Взагалі, у нас є картинка, зараз включать. Я хотів би сьогодні порівнювати воїна. От подивіться, який є файний воїн. Якими взагалі є воїни, да? Якими ми є воїни в Ісусі Христі. Чи в нас є обладунки ті і є та зброя, якою ми маємо воювати? І перше це називається, зачитаю, написано в Єфесян, 6 розділ, 10 вірш. «Нарешті зміцнюйтесь Господом та могутністю Його сили. Зодягніться у всю Божу зброю, щоб ви могли протистати підступам диявола. Адже наша боротьба не з тілом і не з кров'ю, але з начальствами, з владами, зі світовими правителями темряви цього віку, з піднебесними духами злоби. Тому візьміть усю Божу зброю, щоб ви могли дати опір у день зла, і все подолавши вистояти. Отже, стійте, підпережіться істиною, зодягніться в броню праведності, взуйтеся в готовність благовістити мир понад усе. Візьміть щит віри, яким можете погасити всі вогнені стріли лукавого. Візьміть шолом спасіння і духовний меч, яким є Боже Слово. Постійно моліться духом, усякою молитвою і проханням. Дбайте про це з усякою витривалістю і благанням за всіх святих». Слава Богу. Перший я, 10-й вірш говорить так. «Нарешті зміцнюйтесь Господом та могутністю Його сили». Знаєте, насправді воїн, який є тут на землі, да, для того, щоб він був ефективним, для того, щоб в нього була сила, в нього є декілька пунктів, які важливі для того, щоб він міг ефективно тримати оборону або сражатися. І перше, це є то, що для чого він то робить. Ну, якщо воїн, він стоїть і він не знає, чого він тут є, і що він має робити, і з ким він воює, то він точно не зможе служити. І перше, це для чого він тут робить. Взагалі, для чого ми, християни, чому ми живемо? Чому ми маємо сражатися? Наступне, це для того, щоб воїн ефективно міг стояти, да, був сильний, йому потрібно виспатись добре, потрібно йому їсти, і потрібно йому, щоб він відпочивав трошки. Да? Для того, щоб він міг, коли вийшов на поле битви, він зміг здолати ці випробування, які є перед ним.
І перше, що ми маємо зрозуміти про те, що якщо ми хочемо дійсно перемагати, ми маємо зрозуміти, що написано, що нарешті зміцнюйтесь Господом та могутністю Його сили. Якщо воїн бере поживу або силу від того, що відпочиває, від того, що їсть, то ми маємо зрозуміти, що наша сила духовна приходить від Господа, що перемога приходить від Бога, що тільки від Нього ми приймаємо силу, не тому, що ми такі 20 років в церкву ходимо, не тому, що ми 50 разів Біблію перечитали, або Отче наш знаємо на всіх мовах, а тому, що ми звертаємось до Бога, і Бог дає нам сили. Це джерело сили, звідки приходить. Наступне. Павло пише, 11 вірш, для чого нам обладунки? Взагалі, чи може християнин бути, знаєте, я собі дивився на взагалі воїна, думаю, і інколи бувають ми такими воїнами, що в нас вже той щит давно обгризаний, дерев'яний, той меч, він вже давно заржавів, там то Слово Боже. Вже так, що ми навіть його не достанемо звідти. А обладунки в нас, ну, не то, що металеві, а нас навіть не кожа. І та стріла диявола проходить через той щит і пронзає зразу серце. І люди думають, а чого це ми падаємо? А чого це ми падаємо? І говорить, для чого нам потрібні обладунки? Зодягніться у всю Божу зброю, щоб ви могли противостати підступності диявола. Взагалі, ви знаєте, що диявол, він ніколи отак в лоб не преться. Дуже-дуже рідко. Він завжди підходить, знаєте, десь як до Єва. А ти знаєш, що, чи може Бог подлінно сказав, що це дерево, чи що ви помрете? Він підходить отак дуже акуратно. Можливо, ти просто він сіє сумніви. І для того потрібно, щоб ми були одягнені в повну Божу зброю, для того, щоб нам бачити це все. Знаєте, що воїна дуже легко знищити тоді, коли ми пізніше про то поговоримо, коли він не підготовлений, або коли він без обладунків. Ти раз і все, і чим прикриється? Щитом? Руку відрубає, бо немає щита. І так воно є. Наступне. <clears throat> Взагалі, сама-сама легка перемога – це тоді, коли, якщо ми говоримо за воїна, да? Це тоді, коли, знаєте, є палатка, да? Вони всі в палатці живуть, багато воїнів обучених, але вони сплять. Їхні обладунки стоять рядом з ними, їхні мечі рядом. І сама легка перемога диявола тоді, коли, можливо, в нас і є ці всі обладунки, але ми спимо. Ми їх не вдіваємо, ми з ними не сражаємося, і це є дуже опасно. Наступне <clears throat> написано так.
Адже боротьба не з тілом і з кров'ю, але з начальствами влади і зі світовими правителями темряви цього віку, з піднебесними духами злоби. Тому візьміть усю Божу зброю, щоб ви могли дати опір у день зла, і все подолавши вистояти. Тобто, іншими словами, нам потрібно не просто взяти Біблію, нам не просто потрібно пояс. Ми будемо говорити, для чого воно служить. Нам недостатньо просто броню. Нам потрібно всі обладунки Божі. Якщо ми хочемо вистояти до кінця, то перший раз відбили щитом, да? А другий раз воно попало вже сюди, але в нас тут є Божа броня. І це дуже важливо, щоб не просто, знаєте, в чомусь одному, а щоб ми були, ну, як от на картинці є, щоб я хотів, щоб просто ви дивилися, щоб це був повний воїн. Куди не попаде стріла, він захищений, тому що він живе з Богом. І його сила приходить від Господа. Наступне. Написано так. Отже, стійте, підпережіться істиною. В іншому перекладі написано, що візьміть пояс істини. Взагалі, хтось думав, для чого служить пояс? А ви зараз візьміть пояса свої, познімайте, подивимося. Штани хлоп уйшли. Пояс служить для того, щоб воїн, в нього все такого не ходило, щоб меч тримався. Взагалі, і це дуже важливо. Без пояса воїн, ну, в нього буде так все ходити, в нього ця броня буде, він вправо, броня вправо, він вліво, броня вліво уходить за ним. Пояс, він закріпляє все, він підтримує меча і дає готовність до бою. Він коли пояс вдіває, все, зараз буде битва, вона його тримає. Що це нам говорить? Для чого нам потрібний пояс істини? Що це в нашому християнському житті? Пояс це для того, знаєте, щоб, можливо, у нас є і меч, є все, а в нас нема пояса. Ми собі ніби готові йти до битви, але ми десь думками летимо туди. Ми десь думаємо про те, робимо щось непотрібне. Це говорить про те, що підпережи, зберись докупи. Перед тобою битва, і ти вже воюєш. Як ти можеш воювати тоді, коли ти десь літаєш туди, десь уходиш, десь ще, певно, ну, думками своїми зовсім в іншому місці, приходиш на коліна, стаєш, а думаєш там про роботу. Як ти можеш воювати тоді, коли в тебе все по-всякому, рукав підкачаний, пояс не зажатий, в тебе все висить, ремень збоку, меч стоїть, того, що ти поясом не закріпив його. І важливо, щоб у нас був пояс істини. Наступне. Написано так. <clears throat> Зодягніться в броню праведності. Взагалі броня це для воїна це є дуже-дуже важливо. І в теперішніх війнах, навіть якщо на ноги не вдівають, да, то броня в них завжди є. І в колишніх війнах броня дуже-дуже багато що вирішувала. Тоді, коли вже в тебе щит не справляється, да, коли ти мечом не можеш все відбити, то броня витримувала теж удари дуже потужні. І це дуже важливо. В нашому, знаєте, християнському житті Диявол, він інколи пробиває нашу віру. Але за вірою стоїть праведність. Якщо ми живемо свято перед Богом, стоїть праведність. Знаєте, диявол інколи нагадує про те, що звинувачує нас в чомусь, що ти грішник, хто ти такий взагалі, що ти не дитя Боже. Але тоді, коли ти живеш праведно, знаєте, в нас є ця броня, і це дуже важливо. У нас є ця броня, що навіть якщо щит віри, він не втримує того, то наша броня нас захищає. Ми говоримо, що дійсно ми живемо свято перед Богом. Наша броня, вона не дає цій стрілі лукавого пронзити наше серце. Тому що броня захищає найважливіші органи. Попадає в легені, все, людина задихається, серце, все. Ну, ти того не зупиниш. Коли руку поранили, та ти ще можеш там перебінтував і далі пішов. Коли попадає всередину, ти все, ти вже не рухаєшся. І це дуже важливо. Наступне. Взуйтеся в готовність благовістити мир. Взагалі хтось думав, чи важливо для військового, да? Не для військового, ми говоримо про воїна, чи важливо для воїна, щоб в нього було правильне взуття? Представте, якщо воїн буде в тапочках. В броні все вдіти і в тапочках. Коли він буде, ладно, візьмемо туфлі, з каблуком вже є, ну хоч вже трохи твердо вже є. Чи навіть кросівки, воно все не підходить. Десь болото скользнула нога, десь хтось стукнув, щось впало, знаєте, в мене було на роботі так, навіть я був в тапочках, і кусок бетона впало на ногу, і ще тапочок трохи спас. Але якщо було правильне взуття, нічого не було. Я так 2-3 дні шкандибав. А воїни Ісуса Христа обов'язково мають бути вдягнуті в правильне взуття. Це не підходять якісь там легенькі тапочки, це не підходять кросівки зручні, це підходить то, які мають стояти твердо і витримують удари. Я вичитав, знаєте, що римське взуття військового, воно було з такими шипами, цвяшками. Для того, щоб коли вони стоять в опору, не їх пихнули, вони як на лижах уїхали, а вони тримали опору. Наступне, воно мало бути зручне. Тому що якщо навіть воно було би сильне і незручне, вони би цілий день в ньому не вистояли. І наступне, воно було таке, що навіть ним наносили удари. В ньому був такий металевий носак, яким вони і також наносили удари. Це було про воїна. А про нас ми маємо зрозуміти про те, що взагалі для чого нам потрібно взуття благовісника? Взагалі, яка ціль людини на землі? Що Ісус, яке повеління дав Ісус? Хто пам'ятає?
Ідіть і навчіть всі народи, да? Ідіть і навчіть всі народи. І для того нам потрібно правильне взуття. Нам потрібно надіятися на Господа. Нам потрібно йти і розказувати людям про ту милість, яку Він дає нам. Нам потрібно являти Ісуса Христа в своєму житті, розказувати про те, що Бог зробив в моєму житті. Який Бог милостивий батько. Я вчора їхав в машині, одну мав спілкування з одним братом і розказував йому про свідчення. Якщо ви пам'ятаєте, я розказував декілька кілометрів від Буська, як аварія була смертельна. І кажу, просто почув голос: не обганяй. Я раз трошки пригальмував, я думаю, ви пам'ятаєте, і виїжджає з колони машина просто за долю секунди. Там який би водій не був би крутий, скільки він би не мав реакцію, ну, в останній момент виїжджає і зразу в лоб. І насмерть людина. І просто я розумію, що я був би, кажу, і це говорить про те, що потрібно розказувати про те, який Бог добрий. Кажу, ну, секунда справи, обігнав би, і там був би я. І зараз би я вже не міг. І дійсно ми маємо розказувати, ми маємо, щоб ми були готові в цей одяг. Написано в одному місці, щоб будьте готові розказати всім, да? Про те, кому ми служимо. Наступне. Понад усе візьміть щит віри, яким зможете погасити всі вогнені стріли лукавого. Знаєте, написано, що так понад усе. Це то, що найбільше стріл, які диявол пускає в наше життя, відбиваються, якщо ми маємо тверду віру в Ісуса Христа. Знаєте, що дуже-дуже багато воїнів полягло, які не мали щита. От представляєте, вони виходять і по ним працюють лучники. Стріла за стрілою, вони раз прикрилися, і скільки би там стріл не пройшло би, воно все лишається. Але це якщо той щит, він підготовлений для того, він має бути з міцної сталі, він має бути не важкий для того, щоб він міг його тримати, а не підняв руку, 2 секунди опустив, бо важкий. Це то, знаєте, за чим, і знаєте, я коли думав про це, думаю, в якому взагалі я сьогодні обладунках? Можливо, у мене той щиток, я сьогодні говорив, вже дерев'яний, і ця стріла, яка з вогнем розкальона, да, вона попадає і це піджигається, і руку обжигає. Можливо, в мене взагалі того щита вже немає, десь віра далеко. Ми маємо перевіряти себе для того, щоб нам, коли прийде день злий, да, або коли диявол буде підступно підходити, в нас були ці обладунки, ми були зодягнені в них і могли перемагати. І для того потрібно щит віри, каже, понад усе, тому що ним ти зможеш гасити дуже багато. Всі стріли, які диявол буде пускати, ти зможеш ним гасити, якщо ти будеш мати тверду віру. Якщо ти будеш надіятися на Ісуса Христа, то диявол буде постійно. Знаєте, це диявол не так раз одну стрілу пустив і все, його не взяли, певно, не буде. Він постійно старається, зі всіх сторін старається зруйнувати. І ми маємо дуже важливо, ми маємо зрозуміти, що це дуже важливо для того, щоб нам мати тверду віру в Ісуса Христа. Знати, в кого ми віруємо. І знати, чому ми віруємо. Наступне. <clears throat> Візьміть шолом спасіння і духовний меч, яким є Боже Слово. Знаєте, шолом – це вже є як останній рубіж. Це вже є останнє, знаєте, коли вже щит не бере, шолом попадає, знаєте, голова – це теж дуже важливо. Це вже є тоді, коли ти вже пропускаєш цей удар, але, знаєте, але ти витримуєш, тому що ти знаєш про те, що чому ти живеш? Тому що ти знаєш, куди ти йдеш. І диявол буде дуже сильно бити на твоє спасіння. Він дуже не хоче, дуже не хоче, щоб ти спасся. Знаєте чому? Тому що його дорога йде в пекло. І він це знає, і він хоче найбільше людей потягнути за собою. Якщо людина віруюча живе, і ти питаєш ще, а куди ти йдеш? Чи спасешся ти? І вона, ну не знаю, може в рай попаду, а може в пекло, я не знаю як. То скажіть, ця людина зможе встояти? Чи зможе тоді, коли ворогу буде насувати на нього, ну, будуть поражати його в голову, тому що він не знає взагалі, чи дійсно він зможе спастись. Але тоді, коли людина вірує, коли, як ми читали про те, що він має праведність, він має щит віри, і ноги, і пояс, і броню. І коли він знає, маючи ці всі обладунки, і знає про те, що якщо він буде жити далі праведно, він буде отримувати, він буде мати вічне життя, він буде мати спасіння. Про те, що якщо він буде перемагати далі в цій битві, він буде мати вічне спасіння в Ісусі Христі. І воїн без шолома, взагалі шолом – це теж досить, ну, як сказати, мистецтво ціле, тому що коли ти вдіваєш шолом, твій обмеження дуже сильно зору. От ви бачите зараз дуже сильно, да? Коли вдівається шолом, він бачить отак. Він бачить, що попереду є. Він бачить то, які є перешкоди, і його все захищає. Наступне, знаєте, це є дуже-дуже важливо. Взагалі, написано так. І духовний меч, яким є Боже Слово. Взагалі воїн без меча – це не воїн. Або іншими словами, християнин без Слова Божого – це не християнин. Це то, що є, робить нас ними. Меч, який є воїна, він робить його воїном. Бо без меча він би був, не знаю, статуя може просто, може якийсь охоронець, але ніколи не воїн. І християнин без Слова Божого, він не є християнин. Він може називатися ним, може приходити в церкву, але якщо Слово Боже не живе в нас, якщо ми в ньому не перебуваємо, і знаєте, як я говорив, що вони дуже сильно доглядали, меч це був їхній як побратим. Меч це було те, що для них дуже цінно. Вони постійно його витирали, вони начищали, щоб він був гострий. Для того, щоб він міг рубати, а не стукнув. Ну, і він мав бути з правильної сталі, він мав якісний бути. І ми, як християни, маємо зрозуміти, що в нашому житті без Слова Божого нам немає що навіть приходити сюди. Ми маємо зрозуміти, що Слово Боже – це є фундамент, це є найголовніше в нашому житті. І ми не можемо бути християни, якщо Слово Боже, воно не перебуває в нас. І диявол буде теж дуже по цьому бити. Він дуже-дуже старається зробити так, щоб ми перестали читати Боже Слово, щоб ми перестали його виконувати. Але ми маємо зауважити про те, що якщо ми є воїнами Ісуса Христа, і ми схожі в духовному світі на цього воїна, який має гарні обладунки, який має гарний щит, меч, і який готовий до бою, який іде і розказує людям про те, що Бог зробив в їхньому житті, який він добрий, то я скажу, що ми йдемо до вічного життя, ми йдемо до спасіння, ми йдемо в правильному руслі. Але я би хотів, щоб ми передивилися своє життя. Можливо, у нас вже тої броні давно не вистачає. А можливо, наш меч, знаєте, він ржавий, або він вже превратився в такого ножа, що ти тако тільки можеш махати ним. І кажеш, я от дияволу зараз щось зроблю. То передивимось своє життя, дійсно, щоб ми були одягнуті в того воїна, який йде і перемагає в Ісусі Христі. Амінь. Помолимося.